Те, що ваш виступ був, він залишається, я так зрозумів.
Так, міжнародний досвід.
Да? Він дуже цікавий.
Так. Все, що ми зараз спостерігаємо у нас, коли посуха охоплює всю нашу територію, для нас це в Криму, для мене особисто було звичайною реальністю кожен рік. І коли тут стогнали, що сухо, я порівнював з нашою ситуацією, мені казалось, ви ще не знаєте, що таке сухо. Зараз вже відчувається скрізь. Війна забрала в мене мій дім, моє господарство, мою землю, але єдине, що вона не змогла мене забрати, це мій досвід, мої знання, якими якраз і що вона єдине, нема худа без добра, з'явився час, коли я написав, поділився своїм досвідом, досвідом закордонних фермерів, написав книгу «No-Till для початківців». А зараз я вже працюю над новою книгою, яка буде присвячена регенеративному землеробству. І якщо тут ставка була на мою історію, то там буде книга, в якій будуть зобрані історії змін в різних природно-кліматичних умовах, як українські ферми, з якими ми зустрічалися під час зйомок на YouTube-каналі No-Tiller. І якщо у вас яка, когось з вас, я шукаю такі історії, у вас є така історія, будь ласка, поділіться, підійдіть, ми запишемо, ми подумаємо, як це інтегрувати в книгу. Я впевнений, що у вас є цікавий досвід.